Нещодавно Марина Слободніченко, заступниця міністра охорони здоров'я, підняла питання врегулювання стандартів питної води в Україні згідно директиви Є С. За її словами, якщо Україна зараз пропише ці стандарти, як цього хоче Євросоюз, то вода по всій країні вважатиметься не питною, а технічною.
Як приклад, одне з важливих питань питної води, тобто якої якості в Україні має бути питна вода. Є С вимагає від нас прописати це на рівні законів, щоб врегулювати дотримання певних стандартів питної води. Якщо ми зараз це пропишемо, як того хоче Є С, то це одразу по всій країні призведе до того, що в нас немає питної води, а лише технічна.
Основні відмінності наших норм від європейських такі. У нас вода перевіряється на вісімдесят шість забруднюючих речовин, а в Є С – на сто. Вітчизняні водозабори здебільшого поверхневі, європейські підземні. І останнє. В Європі перевіряють індикаторні параметри – мікробіологічні, хімічні, фізичні показники якості, не пов'язані зі шкідливим впливом на здоров'я як споживача, які демонструють, наскільки корисна та смачна сама вода. Тоді як в Україні поки орієнтуються передусім на загальну безпеку під час вживання води. Однак у Закарпатському державному управлінні нагляду за дотриманням санітарного законодавства запевняють, що ці розбіжності не такі вагомі.
Європейські норми не набагато відрізняються від наших норм. Тобто е, наш норматив по питній воді, він практично дублює директиву по питній воді європейську і по показникам, і по їхнім е, гранично допустимим концентраціям у воді. І е, єдина, яка є проблема, е, це те, що, можливо, лабораторії, які у нас є, які займаються дослідженням питної води, вони не можуть робити весь перелік тих інгредієнтів, які є в директиві Європейського Союзу. Тобто вони у нас нормовані, але не всі лабораторії акредитовані на те і не мають цих методик, щоб досліджувати, наприклад, багато дуже із парабенів, багато із пестицидів, тобто ті, ну, нестандартні, скажімо, показники, які ще яка проблема? Проблема в тому, що дуже застарілі системи водопостачання. Це проблема не тільки Закарпаття, це проблема всієї України, і Закарпаття не виняток. І якщо навіть водопостачальна організація постачає, тобто на виході з організації є вода відповідної якості, то пройшовши довгий шлях водопровідними трубами, які часто вже старі, з ржаві, з поривами, у місці споживача вода, звісно, не відповідає якості. І е, єдина, от, між іншим, в чому різниця між директивою Європейського Союзу і нашими нормативами по воді, це в тому, що в Європейському Союзі вода, яка йде в точці споживача, тобто в крані, вона вважається харчовим продуктом.
У нас вода не вважається харчовим продуктом, харчовим продуктом вважається тільки вода фасована в бутилках, в бутилях.
За останніми наявними даними, Україна перебуває на дев'яносто п'ятому місці серед країн світу за показниками якості питної води. Вочевидь, що вживання води з низькими стандартами загрожує здоров'ю.
Якщо поповнювати організм водою токсичною або забрудненою якимись шкідливими речовинами, це призводить до ряду захворювань. Основними збудниками або забруднювачами води є залізо, солі кальцію, магнію, фосфати, органічні сполуки, марганець. Надлишок заліза в організмі людини викликає захворювання печінки, призводить до алергічних реакцій. Солі викликають захворювання опорно-рухового апарату, утворення, провокують утворення каменів в нирках, сечовому і жовчному міхурах. Марганець може викликати зміни мутантні якісь в організмі. Органічні сполуки призводять до захворювань імунної системи, зміни в репродуктивній функції. Тому е, зрозуміло, що вживання чистої, без домішків, незабрудненої води необхідно для організму.
Якщо ми говоримо про мікробне забруднення, то це найперше кишкові інфекції. Це є дуже поширена проблема, коли зараження відбувається саме. І нерідко зараз набуло популярності таке захворювання, як лептоспіроз, коли вода є незахищеною від тварин, гризунів саме, і їхні сеча, фекалії забруднюють воду, і люди, які її вживають, можуть наражатися на небезпеку цього небезпечного захворювання, бо воно є насправді смертельним в деяких випадках. Інші, якщо ми говоримо про домішки, поширеним є таке захворювання, як флюороз, це коли є надмірна кількість фтору в, у воді, і навпаки, коли його мало, це може спричинити карієс у людей. Також ем, інші домішки, наприклад, мідь, він може накопичуватися в організмі людини.
В цілому у Закарпатті досить якісна вода, кажуть експерти. Однак деякі нюанси все ж є. Найчастіше зустрічаються мікробні забруднення. Також проблемою є значне перевищення вмісту заліза та марганцю.
На сьогоднішній день на Закарпатті найбільшу, скажімо так, невідповідність по хімічним показникам вода має саме по вмісту марганцю. Чому? До двадцять першого року, згідно санітарних норм, вміст марганцю був в десятеро, допустимий вміст марганцю був в десятеро разів більший, ніж з двадцять першого року. Тобто ми е, Стараємось е, дойти до показників безпечності води, які прописані в директиві Європейського Союзу по якості питної води. І е, тому у нас було заплановано, тобто коли е, вводився Санпін, заплановано, що на протязі двадцяти років е, вміст нормативний марганцю має бути в воді зменшений в десять. Тепер він зменшений в десять разів. Але Закарпаття територіально і е, геологічно має підвищену мінералізацію вод, тому е, марганець у нас поки що перевищує тот вміст, який по новим нормативам вимагається.
У Закарпатті є декілька населених пунктів, де вода нижчої якості, ніж на іншій території. Основна проблема – застаріла водопостачальна система. Тобто, навіть якщо на водозаборі живильна волога досить високого гатунку, то на виході, пройшовши шлях трубами, вона суттєво втрачає якість. Найбільш гостро це питання стоїть в селищі Великий Березний та місті Перечин, розповідають експерти. Проблеми з якістю води є й в інших громадах.
Чоп, відколи є другий водозабір, там покращилася ситуація. Ми це питання тримали на контролі близько двох років, співпрацювали із водоканалом Чопським, вони оновили систему чистки, оновили коагулянти, і тепер на виході вода кращих показників, але ще до норму того, які, до нормативів тих, які є в Санпіні, звісно, вона ще не доходить. У Хустському районі буває, що нестандартні показники, особливо після того, як ідуть е, повені, от, коли затоплюються джерела водопостачання, звісно, тоді показники трошки погіршуються.
У Мукачеві вода досить якісна, каже експертка.
Тоді проводиться і саносвітня робота серед населення, тобто всюди попереджаємо, пишемо листопапки.
Вода тут видобувається з дев'яти водозаборів, на яких нараховується вісімдесят три артезіанських свердловини глибиною від сорока до двохсот метрів. Наразі місцеві мешканці здебільшого якістю води задоволені.
Якісна тут вода. Вона не йде з Латориці, а з скважин. Якісна і дуже хороша вода. В зависимості, який район. Там тот район, де ми маємо, е, там іде з хорошої скважини, розумієте? А ці я не знаю. Так у нас усюди хороша вода, у нас з Латориці не йде. Так що у нас не то, що із річки беруть воду. Хороша вода. Буває. Труби грязні. Десь нарушається, буває.
П'ємо таку, яку ми купуємо. От. А якщо так от, готувати там їжу, то ми цю потребляємо. Чудова вода, чудова.
Загалом Закарпаття займає лідируючу позицію по якості води в Україні. Відсоток проб, які не відповідають вимогам, становить близько п'ятнадцять відсотків. В середньому по Україні цей показник складає близько двадцять два відсотки. Виконавчий орган ЄС готовий відкривати перші переговорні кластери з Україною на вступ до Євросоюзу у дві тисячі двадцять п'ятому році за виконання подальших необхідних умов, одна з яких – впровадження нових водних норм. Чи встигне влада довести цей показник до належного стану, покаже час.